Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що хочуть сказати духи роду, що хочуть передати духи роду. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть сказати, передати духи роду. Ну, тут попередження, людина з минулого, дуже багато було агресії, вона не змінилася, може до вас почати залицятись, писати повідомлення, говорити про любов. Людина з минулого, яка колись вам а, говорила дуже неприємні речі, погрози були. І я так розумію, ви звідти вже давно не спілкувалися, бо переїхали навіть. Ну і тут хочуть, щоб ви вийшли на зв'язок. Тут попередження, що вас хочуть використати, всю енергію вашу забрати, виснажити. Ну, все до копієчки. Ну, мені йде ще фінансово, щоб ваші фінанси повністю вас виснажити. Це до вас е, така агресія без е, причини. Ви ні в чому не винні. Людина хоче вас використати, виснажити фінансово, щоб у вас не було нічого. Ще, можливо, що є дітки, то забрати і у дітей, і, і у вас. І а, щоб ви не раділи. Скажіть, допоможіть, про що треба знати, що хочуть сказати духи роду.
Ну, <clears throat> знову так говорять, що це попередження, щоб ви не переживали, що ви самі. От у когось є такі обставини, що ви самі. Самотність. От, і вони просять в минуле не вертатися. І людей, що в минулому були з вами агресивні, вони не змінилися, вони мають дуже-дуже багато злості, агресії щодо вас і просять, щоб ви не верталися в минуле. До вас е, обов'язково прийде, ось тут вийшла е, рицарь жезлів, король, ну, це не король, це людина, яка не була одружена. Ви матимете підтримку, відроди, відродження. Так, кажуть, дуже важко, ви один на один лишилися з усіма складнощами, всіма такими життєвими складнощами, і йде підтримка. І тут може бути спілкування спочатку, як може по роботі через інтернет. Що треба ще знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть сказати духи роду. Дайте відповідь, скажіть таку. І знов говорять, що те, що люди самотні, не переживайте. І тут як і чоловіки, так і жінки, ви матимете любов в домі, щирі почуття, друг на все життя. Тут буде свято, може бути і одруження, весілля в домі. І ще говорять, що чоловіки є такі, що переживають, у вас буде дім. Це неминуче, це вже про це домовились вищі сили, іде до вас а, можливості, багато такої, як подарунок долі і здійснення мрії. Ну, просять, щоб ви дуже сильно не боялись, не переживали. А, бо ну, тут по цій карті, можливо, люди в такому стані, що вже і не сплять уночі, дуже-дуже переживають. Ну, це тільки тому, що багато пережито поганого <clears throat> в минулому. І це не дає вам <clears throat> бути впевненими. Заперечу, хоча дуже хороші карти. Ваші родові духи роду говорять, що ви на вірному шляху. Продовжуйте, будь ласка, те, що ви робите. Як ви дієте, як ви побудували якусь свою, як ви себе самі, от, ви самі себе контролюєте, якийсь шлях собі проклали вперед і йдіть, будь ласка, у вас дуже ясні думки, ви в своїй свідомості. От. І особливо чоловік, якщо дивляться чоловіки, у вас все буде гаразд. От є такі чоловіки, багато на вас відповідальності, багато несете на собі. Ваші рішення правильні, не переживайте. Тут говорять про те, що все буде гаразд у вас. Ви дуже розумні, з вами фортуна, вдача, успіх, тут подарунки долі. Тільки я забираю оцих людей з минулого, хто хоче вас використати, більше втручатись у долю, маніпулювати не вийде. Отсікаю, одвертаю всіх, хто зла бажає. Більше лиха зробити не зможе. Повертаю весь негатив назад. Тому, хто робив, не на переклад, не по колу, не по крою, не по роду. Назад вертаю, буде так і так є. Ну і говорять про те, щоб ви більше е, любові е, до дітей мали, проводили з ними час, е, більше піклувалися про їх фізичний стан. Тут, може, треба якісь, ну, щось іде, прогулянки, фізична активність, щоб ну, здоров'я, все, що стосується, може, якісь вітаміни. Ну, тут вони говорять, щоб ви дуже звернули на це увагу і на самі прояви, от, говоріть їм прямо ваші почуття до дітей. Промовляйте. Це ваші квіти. Їх треба поливати, любити.
Даруйте їм свою увагу. Такі попередження. Так, добре. Вищі сили, янголи, охоронці. Духи роду, прошу помочі усім, хто дивиться відео, близьким людям і вдень, і вночі допомагайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так. І вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Знімаються всі мороки, аморочені програми, приворотну дію убираю, відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Дороги легкі, двері всі відкриті. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, агресію проявляти не зможе. Всі, хто планує агресію, агресивно з вами поводитись, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможе. Буде так і так. І одвертаю на віки вічні. Буде так. Тікає повністю весь негатив. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти тим, хто дивиться відео також, якщо схожа проблема. Давайте подивимось, яка причина погіршення самопочуття у сина і у того, хто запитує. Погані сни, втома. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина погіршення самопочуття у сина і в того, хто запитує, погані сни, втома. Тут напад іде. Тут напали і на вас напали. На фінанси, на гроші теж іде напад. Багато мороків ставлять, непрогляд поставлено, щоб ніхто не бачив. Скажіть, допоможіть, що відбувається із тим, хто запитує, яка причина поганого самопочуття того, хто запитує сина і того, і погані сни.
І син під мороками, дуже сильні мороки. Блокують шляхи дороги, закривають, порча на бідність. М, да, закриті шляхи дороги. Дуже сильно. Зараз я буду відкривати. Знімаю всі оморочені програми, приворотні програми. Порчу на бідність знімаю. Порчі прокляття більше не працюють. Речі весь негатив убираю. Всі плани ворожі руйную, відновлюю сили, повертаю свідомість, енергію, фінанси, гроші повертаю назад. Більше лиха ворог чинити не зможе. Все погане і лихе вертається назад. Тому, хто зробив, не на переклад, не по колу, не по роду, не по крою. Тому, хто зробив, лишається, не на перевод. Більше лиха зробити не зможуть. Розсорки знімаю, агресію всю вбираю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Порчені програми незалежність убираю. Порчі прокляття, підклади більше не працюють. Нулірується вся порчена програма, підливи, опої, корми більше не працюють. Очищається енергетичний і фізичний простір сина і того, хто запитує. Від негативу очищаю повністю, знімаю всі порчені програми, приворотні порчені програми, порчена бідність, крадніки, стяги убираю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте сина і того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад ворогам. Тому, хто замовляв, хто за, е, з, е, зробив. І всі плани ворожі руйнуються, більше лиха зробити не зможуть. Все самі хай на себе забирають одразу. Буде так і так є. Отсікається повністю весь негатив. Відновлюється гарне самопочуття, повертаю сон, вбираю втому, повертаю енергії, сили, здоров'я, молодість, красу. Буде так і так є. От так що, будь ласка, Пильнуйте, ця людина вам посміхається, ну, ви її знаєте, а, може навіть підклади якісь робить, прямо як наче, може, в дом, хоче до вас прийти, от мені вийшло на майбутнє. Або людина, яку ви знаєте, але вона сама не робить, а вона замовляє і через, наче як через інтернет замовлення такі робить, і тоді вже там оці, в кого замовили, вони, наче як знає ваш адресу. Ну, все очищено, не, не працює, вам стане набагато легше. Ну, така ситуація. Так що пильнуйте. Все буде добре. От, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових, якщо бачите, що ведуть збір на дрони, на автівки, на лікування військових. Допомагайте. Маленького донату не існує. А навіть одна гривня – це дуже велика допомога, особливо щодня, якщо у вас є така приємна звичка підтримати військових, побажати їм успіху, перемоги, здоров'я, щоб вони були захищені. Добре, дякую за увагу. Бажаю, щоб усі ваші мрії, всі плани, наміри здійснилися без перешкод. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і. Та буде захист міцний, янголи-охоронці, вищі сили, духи роду захищають. Не на мить не лишають. Буде так і так є. І не забувайте, сьогодні, суботу, можна зробити помин, скляночку молочка, білий хліб, може якусь булочку і свічечку запаліть, згадайте імена своїх предків, поговоріть з ними, побажайте, запаліть свічечку во славу, прославте свій рід. От, і тоді можна до наступного дня, хай у вас в домі побуде це молочко і хліб, а потім, так як зараз зима, краще вже погодувати а, тваринок і залишити молочко тваринкам. Ну, можна в іншу якусь мисочку Може, паперову мисочку, ну, покласти, щоб вони передали це предкам. І, і промовте, що годуєте тварин во славу предків, бо дерева сплять всі, земля спить. От, добре, я на цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого, все буде гаразд. Бажаю приємної кави і до зустрічі!